Я такий сумний, тому що кляті москалі сьогодні з 5 ранку довблять по місту, по нашій країні. Ми мали о 5 виїжджати в Миколаїв до хлопців «Шо», варити колабу. Ми виїжджаємо тільки тепер о 6 ранку до хлопців «Шо» варити колабу. Ми їдемо в місто Герой Миколаїв на шляхетну броварню «Шо» до наших друзів варити гозе з обліпихою. І може він ще буде і міцний у версії Imperial або анті-Imperial, тому що імперії падуть. Перше, що я пам'ятаю, що це десь 18-й рік, Львівський крафт вініл фестиваль. Це наш або перший, або другий фестиваль був, я не пам'ятаю. Що приблизно як і мова з 17-18 року. І хлопці приїхали на фест, привезли різного прикольного пива. От, і під кінець фесту, в мене навіть відео десь є, Льоша Губський одяг костюм панди, кегерумі або кугурумі. От. І все ж потрошки пили-пили, і під кінець фестивалю всі вже доволі веселі. От, і я підходжу до стенду «Шо», а там хлопчина роздягається, залишається в одних труселях. От, віддає свою піжаму кугурумі панди Льоше, і Льоша одягає піжаму кугурумі панди і починає тусити в цій піжамі. Я тоді це побачив, такий: ого, хлопці нормально жгуть. А потім пам'ятаю, на наступний день ми тоді приїхали з ванільним стаутом, і до нас підходив Діма Волощенко, це співзасновник «Шо». От, і він куштував наш ванільний стаут і каже: блін, це найкрутіше пиво фестиваля, типу, дуже сподобалось. Мені було тоді так приємно, це емоції і фідбек, який мотивує варити далі і пробувати щось ще робити. От, і так ми затоваришували взагалі з пивоварнею «Шо». Потім десь у 20-му або 19-му році була ідея, є ще пивоварня Underwood, прикольні хлопці з Києва. Андервудом вони назвалися, тому що в них пивоварня під лісом, і виходить Underwood під лісом. А ще, ну це збіг обставин просто, в них співзасновник Женя, я не знаю, як українською коректно буде казати його прізвище, Подлесний, Підлісний, <laughs> напевно, Підлісний. От. І під лісом, і Underwood, і реально пивоварня під лісом знаходилась і знаходиться. Вони переїхали і знову переїхали під ліс.
І ми думали, знову ж таки, у Львові, домовились зробити колабу на троїх і назвати її «Що за мова Underwood». От, але через те, що дуже багато справ, і в нас ми там завод будували, постійно не було часу, і хлопці всі зайняті. З того часу що собі збудували пивоварню, на яку ми зараз і їдемо. Ніяк не доходили руки до того, щоб зварити пивка і зробити загальну колабу. І от нарешті з'явився час, і ми зараз їдемо в місто Миколаїв варити пиво з пивоварнею «Шо». Знакова подія. Думаю, буде класно. Після початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що треба якомога більше акумулювати грошей і донатити їх, допомагати. У нас початок сезону, Крафт-культура, наш фестиваль крафтового пива, він же ж в вересні зазвичай. От, а в травні, на початку сезону, ми вже декілька років поспіль проводимо благодійний фестиваль, який ми його так і називаємо благодійний фестиваль пива, на який пивовари особисто не приїжджають, вони лише присилають пиво, ми його продаємо і увесь прибуток з продажу донатимо. І 2 роки тому, у 22-му, коли Херсон ще був окупований, а до Миколаєва долітала навіть ствольна артилерія, хлопцям дуже тяжко було і без води, і з постійними обстрілами. Вони носились по городу, допомагали дуже багато містянам, миколаївцям. От, і ми зробили фестиваль, благодійний фестиваль пива на підтримку пивоварні «Шо». До речі, хлопці приїхали до нас, також привезли пиво. Вони зараз взагалі, це окрема ситуація, я не розумію, як вони це роблять, титани. В них нема води. Їм окремо привозять на пивоварню воду на автівці для того, щоб варити пиво. Вода дуже важливий параметр на пивоварні, її завжди треба багато. От, і те, що може варити зараз пиво, не маючи доступу до води, це взагалі нонсенс, дуже круто. Вау! І виходить, провели фестиваль, ми збирали грошенят, віддали що? А наскільки я знаю, ну може вони сьогодні ще далі про це розкажуть, вони ці гроші витратили на тепловізори або дрони, я не пам'ятаю. Щось закупили для ТРО Миколаївського. От, ну всі потім вони зробили фонд волонтерський, Ребел зветься. Завдяки цьому фонду допомогли дуже багато кількості військових, цивільних. От ми раді, що в нас тоді була можливість їх так підтримати. На наступний рік робили такий самий благодійний фестиваль, але підтримували вже іншу компанію з пивної тусовки. Це солодовня «Белгер». Вона з міста Куп'янськ. Куп'янськ був окупований. Цій солодовні дуже складно і команді, і самому підприємству. От, в минулому році назбирали трошки грошей, підтримали їх, щоб вони нормально могли працювати. Намагаємось підтримувати Українського виробника. І не словом, а ділом.
Привіт.
Привіт.
Добро пожаловать в рай. Привіт.
Ну, у вас тут, звісно, вікон побільше.
Слухай, чуєш, ну вони були.
Ну, логічно.
До початку війни вони були, це був робочий цех. Там, до речі, дуже прикольно, можна потім зайти подивитися.
Це повилітали через взриви?
Так а що, ну дивись, от там ФА-500. Ось там будівля, от ти бачиш цю будівлю, наступне за нею там три калібри. Туди два калібри. Касети усюди, усюди. От там за цією будівлею, от туди далі людей загинуло купа просто.
Блять.
Тому, да, вони просто повилітали. Ну ти ж бачиш, що вони там з говна і палок вже ж зроблено все. Ну що, Ваня, зустрічай гостей. Показуй. Що ти тут натворив?
Так, ну що, я дуже радий вас бачити у нас.
Наскільки?
Ми цього ждали всі, навірно, цього.
Я, чесно кажучи, навіть не очікував, що це можливо.
Да. Ми дуже ждали всі цього приїзду вашого. Чуть-чуть готувалися, будемо старатися бути гостеприємними.
Це пивоваренний кабінет.
О, вони звідси керують, а звідси потім біжуть туди. А чо не його не туди не віднести? Це ж зручніше буде.
Воно так спочатку було, знаєш, і ніхто нічого не міняє.
Да, давайте далі пройдемося, щоб закінчити все, а потім вже будемо роздивлятися. Це наш маленький бродильний експериментальний, такий по мікро, да, по 200 літрів, хорошу розв'язку зробили під нього серйозно, щоб не просто там охолоджувачем. Він підключений до общої системи глюколя. Вони чуть-чуть, бачиш, да, в них невдобне було підключення, вони взагалі на колесах були, типу, поняв? Потім дійшли до того, да, це грошей багато коштувало, але підключили вже хорошу розв'язку жорстку, також фільтри там на пропілен поставили. Тому отак. Ну, функціонал у них, бачиш, рубашка тільки ось тут. От. В принципі, якщо охолоджувати все, то воно плюс-мінус нормально. Даже в них, до речі, цей розлив, з них розливали через систему розлива от грапель. І це важко, типу, було раніше робити, коли не було нормальної системи охолодження. То зараз, ну, втрати є там, але, в принципі, все добре. Тут також томатки, там хейзи різні експериментуємо. Зараз ось стоїть бочкова історія, потім розкажу, стабілізуємо його ще потім. Так, пішли далі. Потім вся розв'язка нас направляє в бродильний. Да, малий бродильний, ми його називаємо по робочий об'єм 2200. Да, одна рубашка на ньому стоїть, на них стоїть, тому поки справляємо. Так, зараз ще охмеляємо пілснер наш, новий експеримент новозеландський. Так, великий бродильний, 4400 об'єм в нього робочий.
Так, 4800. В тих верхня задача люки, тут бокова. Да, ось бак ще один купили в зв'язку з тим, що води немає і треба десь її хранити. Понятно, коли там об'єми були менші, то навіть в ЦКТшки заповняли там, тупо є вільна ЦКТшка, ти її миєш, води залив, бо з водою раніше було дуже туго, там могли провозити раз в тиждень, могли два, типу, тобі треба, щоб, ну, блін, зараз, типа, зараз треба 30 кубів, десь 40, типа, в тиждень. І навіть зараз, типу, кожного дня привозять там по 5, по 6 кубів, ти постійно з сюдова туди її качаєш, отут в бойлер, треба держати, щоб везде завжди була вода. Бо вода городська зараз взагалі ужасна, щось опять пішла, опять солена, типу, вона брудна, що там невозможно. Ну, хоч така, раніше, коли взагалі води не було в городі, то була біда.
Так виглядає незламність. Незламність українців і незламність пивоварні «Шо». Навіть коли нема водопостачання і нема води, хлопці та дівчата замовляють воду, привозять. Для пивоварні вода – це дуже важливий інгредієнт, і потрібно багато. І я не уявляю собі, наскільки тяжко варитися на привозній воді. От, но не зупиняються, варять, і це просто неймовірно.
Сьогодні в цей важкий для нашої країни день з-під обстрілів вирвалися до нас наші величезні друзі броварня «Мова». Ми дуже цьому раді. Ми навіть і не мріяли, хоча дуже сильно мріяли, про сумісну варку, про колаборацію. І це сталося. Тож очікуйте, ми наваримо бомби.
Вже варимо.
Да.
Ми ж про щирість. Ми, ну, тільки не на камеру. <laughs>
Був план у нас ще, це, мабуть, що другий фестиваль був, да, Крафт Вініл.
Мені здається, так, ну це
Це або ні, другий, не перший точно. І ми тоді вирішили, набухалися і вирішили, що ми будемо робити колабу у трьох з Андервудом.
надегустувалися.
Ну, дегустувалися. <laughs> Так дегустувалися. І вигадали колабу, що за мова Underwood. Але потім в тебе понеслося, потім в тебе понесся новий завод, було до цього, карантин і війна, і от ми... Що мова? Що за мова робимо, а Underwood треба щось пацанам якось сказати про це.
Що за мова?
Поїдемо до них, може щось варимо.
Удвох. І зробимо на трьох, що за мова Underwood.
Так і зробимо, так і зробимо.
Underwood, зв'яжіться з нами. <laughs> Це погана ідея вставляти дерев'яну палку, коли крутиться лопать.
У нас не та лопасть, щоб прям сильно боятися, я просто попереджую, що не бійся, вона її чуть-чуть здвине, ти можеш підняти і все. У нас лопасть, вона, ну, невеличка там.
Ти впевнений, що взагалі дерев'яну палку в крутящуюся лопасть, ну, це є сенс сюди сувати? Я б своїх би...
Все добре буде.
В них лопасть там крутиться, і вони пхають сюди палку, коли лопасть крутиться.
Все нормально, дивись, під углом ставиш, раз, все, прибрав. Нічого мішалка там не поламає. Не ламай.
Смішав, в тебе немає дефектів.
Що ви наварили?
То же саме.
Дуже прикольно. О, підставка під цей заціни. <laughs> Одна кега, до речі, 50 євро. Тобто 100 євро підставка. Мені подобається, що дуже щирі відносини і дуже щиро спілкування відбувається. Мені здається, це один із найважливіших факторів, коли хочеш робити щось добре. Треба робити це щиро.
Ну що, ми відварилися. Ти задоволений?
Дуже.
І я задоволений. Ну що, привіт, це знову ми. Давненько з вами не бачились. Муа! Нарешті. Мою Камрі 3.5 зараз поставимо їсти.
Ну, ми вирішили без вас нічого тут не мацать, щоб не робити ділов.
Ну і правильно, я думаю, що. Так, і раз. Все. Тепер можна пити пиво. Нам треба вирішити, що ми з тобою робимо по хмелях. У мене вже була ідея, може просто жахнути до купу цитри і все.
Ну, це не буде прям без кост. Це буде цитра. Без алкоголю.
Цитракост.
Так.
Свідомий? Боже, зірка Ютуба.
Пане Кирило, пане Дмитро, пане Дмитро, пане Кирило.
Я дивлюся, привіт, я Діма.
Приємно.
Я дивлюсь всі твої випуски. Молодець, класний контент, мені дуже подобається.
Привіт, привіт, привіт. Та я ховаю.
Фугу у вас, тусня. Всім привіт. Я Діма. Ку-ку. Ну що ви? На нас дивляться камерамен. Хоче, щоб ми з тобою щось говорили.
Так він увесь день буде на нас дивитися.
Що, хочеш, щоб ми щось сказали? А зараз ми ось тут.
Варимо пиво, але не ми, а вони.
А ми хочемо пити пиво.
А що треба казати?
Треба казати, будь ласка, <laughs> можна мені пиво?
Клас.
Клас. Головна мета наша з безалкогольним пивом яка? Треба, щоб людина, скуштувавши, одразу його ідентифікувала.
Угу.
Тобто вона його п'є і така: о, це West Coast. Ну, наприклад, якщо ми варимо West Coast. Це перша мета.
Я думаю, частіше це буде не так. Я думаю, частіше це буде, о, це крафт.
Добре.
<laughs>
І другий момент, треба, щоб вона це пила і така, а ну точно безалкогольне? Ну, типа, я не відчуваю, що воно безалкогольне.
Ну да.
Якщо в нас вийде зробити пиво безалкогольне, яке люди не розуміють, що воно безалкогольне, і якщо вони зможуть зчитувати цей стиль, не зважаючи на те, що алкоголю нема, воно буде, ну, з якимось посилом, то це в нас вийшло. Що ми маємо наразі зараз? Його треба точно сепарувати декілька разів для того, щоб відокремити дріжджі, щоб воно залишилось безалкогольним.
Да.
Через це воно буде прозорим.
Да.
Ми не зможемо його зробити мутним.
А нам і не треба.
А для того, щоб компенсувати відсутність алкоголю і гіркоти, ми робимо гірким хміля, додаємо, воно буде гірким. Гірке і прозоре. Тобто це прозоре IPA, які взагалі існують прозорі IPA, ну якщо в нас лише такий зараз є варіант, це або британський IPA, або американський West Coast. Це два сорти, які можуть бути прозорими, тому що усі інші мають бути трошки мутними. І ми переходимо до класичного West Coast через те, що нас, ну, це сама ситуація до нього притягає.
Ну так що, дивіться.
І далі вже, якщо казати саме про West Coast, то є розуміння, а яким його робити. Або його робити Fusion West Coast, типа стара класика, але типа на новий лад. І це класно робить, коли ми з вами робимо просто алкогольний West Coast і намагаємось його, ну, якось відокремити від інших West Coastів.
Сепарувати, в тебе навіть прилад спеціальний є, так називається.
Ні-ні-ні, сепарувати.
Сепарувати його, да, від алкоголю.
А тут виходить, що ми вже його, ну, він вже відрізняється від інших West Coastів, тому що в нього алкоголю нема. І нам треба тоді залишати його, ну, якщо ми зараз ще хміля уведемо в сторону, то там від West Coast нічого не залишиться.
Та ні, нема навіть думки, що виводити хмеля. Зараз ми вирішуємо, які саме. І у нас пропозиція яка? Чинук, Цитра і Колумбус. А, і Сімка, і Сімка.
І сімка. Сімка. Американську класику. Просто щедро, щоб воно пахло ярко.
І в два етапи будемо хмеляти ракетою.
Так. Тому що в один нам в ракету просто не влізе стільки хмелю, це 15 кілограмів.
Ну да.
І ідея по пропорціях розділити по 5 кілограмів кожен сорт хмелю. Чому? Тому що є можливість тоді взяти нові пакети, закрити, який максимально свіжий хмель, відкрив, засипав, і це дасть нам ще яскравішу ароматку.
І задаємо їх з різницею в скільки днів?
Ну, ми сьогодні драйхопимо 7,5 кілограмів, на наступний день там драйхопимо 7,5, ну, можна навіть не по 7,5, там, а сьогодні 8, завтра 7 там, або 6, ну, дві доби.
Да? На наступний день. Угу.
Сьогодні і завтра. І таким чином в нас вийде 15 кілограмів на 2 тонни, це приблизно 7,5 грамів на літр. От, і воно і пахнути буде яскраво.
Да.
Но при этом буде залишатися в рамках, ну, ти тобі просто його даєш, ти такий по кольору, по запаху такий, це West Coast.
Ну ми так, ну, це в тому і суть, щоб різниці не було між алкогольним і безалкогольним.
Ну да.
Клас, давайте пробувати.
А я і Олег,
Ну, економити на хмілях, на кількості. Я спочатку таки здивувався, думаю, скільки? А зараз думаю, ну якщо ми хочемо зробити яскраву пушку, то без такої кількості хмелів не вийде.
ну, яскраву пушку.
Да, я згоден. Давайте так робити. Ну що, робимо?
Робимо. Меч.
Давайте.
Робимо.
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 <laughs> Мені сподобалось.
Робимо.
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 Мені сподобалось, що все тобі розказував.
Це все мені!
А вона так уважно слухає, просто.
Настя все вирішує. Вона, да, вона в мене дуже.
Я сиджу.
Для безалкогольного пива дуже важливо те, що в ньому нема алкоголю, а відносно цього нема гіркоти алкоголю. Алкоголь сам по собі гіркий. І для того, щоб пиво залишалось смачним і був баланс, треба цю гіркоту алкоголю чимось замінити. Наприклад, гіркотою хмелю. Саме тому ми використовуємо хміль Колумбус, і зараз пане Олеже буде його додавати. Так. І закриваю одразу.
Якщо ви не знали, то безалкогольне пиво вариться там 7-10 секунд, тому в нас є купа вільного часу, і ми їдемо гуляти Дніпром. Тема в нас яка? Тема в нас наступна. На що потрібні в крафтовому пивоварінні України ці колаборації? Все дуже просто. Все максимально просто. По-перше, індустрія взагалом зараз переживає останні 4 роки дуже важкі часи. Карантин, коли, ну, давайте так, ми варимо пиво для людей, які його частіше за все п'ють в закладах. Карантин заклади ліквідував просто на 2 роки. Потім почалася повномасштабка. Ну, тут питань немає, тут всім срака. Колаборації – це обмін досвідом, в першу чергу. Це важливо, тому що достатньо така вузька ніша, достатньо складний, скажімо так, порог входу в цю нішу. І, ну, не купиш там, умовно кажучи, за 4 тисячі доларів собі класну експертизу про те, як варити на постійній основі класне пиво. Це те, що видобувається, знаєте, як кіркою по По мінералам, там, <laughs> умовно кажучи, там, в Майнкрафті чи десь ще, ти видобуваєш собі постійно ці знання. Тому помінятися якимось кількістю знань, які там здобула мова за весь цей час, маючи свій шлях, і помінятися з тими самими знаннями, які здобули ми, маючи свій шлях, вони в нас достатньо різні. Це кайф. Це один із отих от якорів, заради яких хочеться цим займатися. Правда, можна приїхати і дізнатися щось. Тобі просто візьмуть і скажуть, як це робити, якщо ти не вмієш. А ти приїдеш, в свою чергу, скажеш, як це робити, якщо не вміють вони. І чому би ні? На мою особисту думку, нам потрібна класна прокачана індустрія. Нам, загалом, там, умовно кажучи, крута мова чи крутий шо в майже неіснуючій індустрії – це повна туфта. Нам потрібна прокачана індустрія, нам потрібні люди, які масово п'ють крафтове пиво, які тащаться від крафтового пива, які скаженіють від крафтового пива, і щоб їх було тисячі, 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 тисячі.
Ось ми і зварили колабу. Сьогодні ми зварили безалкогольний West Coast. Мова плюс шо, шо плюс мова.
Да, я надію, що це буде найяскравіша безалкогольна колаборація. Ну, що колаборація, навіть просто пиво безалкогольне, без колаборації, яке варили українські броварні.
Яка колаборація, таке і пиво.
Є? Ну, да.
Яскрава.
<laughs> Як і ми, така і колаборація. <laughs>
Так. Ну і фірмовий жест.